Володимир Путін все ж таки може зустрітися з Зеленським. У Кремлі назвали певні умови. Російський диктатор чекає на фінальні напрацювання експертів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Кремлівський диктатор Володимир Путін не виключає, що у найближчий час може зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським. Про це, як передають РосЗМІ, заявив прес-секретар очільника країни-агресорки Дмитро Пєсков. За його словами, Путін вважає, що будь-яка зустріч на вищому рівні має бути добре підготовлена. Наразі не можна сказати, що робота на експертному рівні бурлить. Пєсков наголосив, що успішна зустріч потребує фіналізації напрацювання, які повинні бути попередньо завершені. При цьому він зазначив, що Росія ніби зберігає готовність до переговорів, а усі позиції Росії щодо врегулювання були доведені до Києва. Положення письмово передані українській стороні. Речник диктатора також не оминув тему поїздки Путіна в Китай, а саме Тяньцзінь та Пекін. Наймовірніше, метою візиту буде розкриття потенціалу двосторонньої співпраці між країнами. Це наймовірніше вказує на те, що позиція Китаю щодо Росії залишається незмінною, і країна не зацікавлена у встановленні справедливого миру в Україні. Раніше CNN з посиланням на аналітиків повідомило, що насправді голова Кремля не готовий до прямих переговорів з Зеленським. Причиною цього є те, що зустріч Путіна з Зеленським стане прямим визнанням українського президента як легітимного лідера країни, що суперечить російській пропаганді. Путіну доведеться змиритися з невдачею зустрічі з президентом, якого він вважає жартом із країни, якої не існує, пояснила Орися Луцевич з Chatham House. Раніше ми писали, що політолог Фесенко спрогнозував, що від переговорів між Зеленським та Путіним не варто очікувати значного прориву у врегулюванні війни Росії проти України. Фесенко зазначив, що зустріч Зеленського з Путіним теоретично можлива, і її ініціював сам Зеленський, прагнучи, щоб у переговорах брала участь третя сторона – Дональд Трамп. Він пояснив, що для реальних перемовин така присутність просто необхідна. Трамп погодився, проте з боку Путіна це може бути пасткою, спробою створити кризу або затягнути переговорний процес. Можливі труднощі з підготовкою зустрічі, включно з новими ультиматумами Путіна, які, власне, вимагатимуть від Зеленського виконання усіх умов, неприйнятних для України.